І коли ти студент останнього курсу або вже молодий спеціаліст, ти просто зобов'язаний всім родичам і друзям допомагати. Причому ти маєш робити це безкоштовно, ну бо ти ж юрист. Це окрема стадія професії бути ти ж юристом. Один мені знайомий прийшов і каже, у мене є по кредиту справа, треба вирішити. Ну, ти ж юрист. Я коли почитав документи, намагався йому пояснити, що брати спеціальну машинку для чистки Керхер по ціні літака на десять років з відсотками, ну, це якось було неправильно. Ну, знаєте, це як коли у банку береш гроші, ти береш чужі і ненадовго, а віддавати свої назавжди. Але після того, як ти це пояснюєш, ти одразу переходиш із е, рівня «Тижюрист» до рівня падлюка.